Омтв U A про головне.
И вот сейчас Белгород превратился буквально в аналог Донецка.
Навіть за відсутності поки що еф шістнадцять Збройні сили України будуть продовжувати атакувати російські аеродроми.
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Чому це важливо? Остання потужна атака на російські аеродроми свідчить про те, що у росіян немає достатньої кількості засобів П П О для захисту своїх авіабаз від українських безпілотників. Російська протиповітряна оборона – це така ж сама П П О, яка у нас була до того, як нам почали постачати партнери більш сучасні засоби знищення повітряних цілей. У росіян є велике різноманіття П П О, але ця зброя навряд чи зможе боротись з дронами. Вона не була на це розрахована, адже кожен З Р К розроблявся проти конкретного класу цілі. І зараз у росіян немає такого комплексу, який може збивати відразу все – і балістичні ракети, і шахеди, і невеликі Б П Л А. Росіяни поки що не можуть зрозуміти та підлаштувати, щоб ефективно знищувати наші далекобійні дрони.
В чому небезпека це, от, використання цих ракет Х шістдесят дев'ять? Вони, власне, є новими ракетами, вони мають, мовно кажучи, там дальність в межах чотириста кілометрів, але вони використовуються не зі стратегічних бомбардувальників типу Ту дев'яносто п'ять, як оці ракети Х сто один, які ми відслідковуємо, тому що злітає бомбардувальник, ми знаємо, що так чи інакше будуть пуски ракет. А оці Х шістдесят дев'ять використовуються з фронтових бомбардувальників, там Су тридцять чотири, там Су тридцять п'ять, і фактично важко визначити, коли саме буде пуск з цих бомбардувальників, і ця ракета летить на нижчій висоті. І вона фактично, ну, використовується для таких підступних ударів. Сьогодні Ілля Євлаш, речник повітряних сил, сказав про те, що нам потрібні патріоти, аби збивати ці е, крилаті ракети. Це не зовсім так, тому що оці крилаті ракети є дозвуковими, їх можна збивати навіть з Пе Зе Ер Ка, з будь-яких систем, які там збивають шахеди, можна збивати оці е, Х шістдесят дев'ять. Питання в тому, що треба збільшити кількість різних засобів на, на прикритті наших е, ГЕС і ТЕС. Це треба робити і самостійно, і в співпраці з нашими партнерами. Так що питання патріотів і інших систем, які збивають крилаті ракети, ну, на порядку денному, це те, що порушується і президентом, і міністром закордонних справ в контактах з нашими з європейськими і американськими партнерами.
Так, я тут, до речі, не збрехав. За останні кілька тижнів ворогу вдалося знищити ну, вивести з ладу шість гігават потужностей енергетики України, зруйновано вісімдесят відсотків теплової генерації ТЕЦ та ТЕС, тобто теплоелектроцентралі та і теплоелектростанції. Про це заявив був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю естонському національному телерадіомовленню. Звичайно, у нас ще є сонячна генерація, атомна генерація найголовніше, гідро там генерація. Ну, багато всього в нас ще є. Ну, не так багато, але є. Тому це не, не поклади все, але сьогодні була заява Германа Галущенка, я просто до слова скажу, ну, міністра профільного, який сказав, що ми маємо бути готові до будь-якого, до будь-якого сценарію. <clears throat> І тут, знаєш, я лише додам, просто цікаво, що е, президент заявляв цього тижня про те, що йому доповіли щодо е, роботи по ракетній програмі України. Е, і він сказав, що є певні результати. Тепер важливо, щоб Збройні сили України це реалізували на фронті. А секретів президент не видавав. І я тут думаю, чи може йти мова про ну, по-моєму, Грім і Сапсан – це одне і те ж саме, лише що це експортна і неекспортна назва.
Абсолютно правильно, дійсно.
Та О Т Р К, оперативно-тактично-ракетний комплекс. Я не думаю, що про нього йде мова, хоча не знаю, що не знаю. Чому президент це сказав і чи це дійсно анонс такий, а чи робота дала, дає певні результати?
Ну, насправді у нас є дві державних програми. Одна там програма стосується боєприпасної галузі, а друга це безпосередньо скерована на створення далекобійних систем враження. Власне, розуміємо, що ці обидві програми є таємними, тому що ворог намагається зіпсувати будь-які там ініціативні дії української сторони. Але коли ми говоримо про ракетне озброєння, то були вже попереджуючі там заяви, коли, зокрема, якщо не помиляюся, міністр стратегічних галузей промисловості казав, Камишин казав про те, що у нас там є ракета на вісімсот кілометрів, яка вже там застосовується. Можливо, це були такі рекламні заяви, але в будь-якому разі це означає, що напрацювання в цій царині відбувається. Тобто, якщо вісімсот кілометрів, це може бути там одна версія. Коли ми говоримо про е, оперативно-тактичні ракети типу там «Грім» чи «Сапсан», які були спочатку з дальністю триста кілометрів, зараз, можливо, це може бути і більше. Але розуміємо, що ці проекти е, технологічно складні, але у будь-якому разі вони відносяться до пріоритетних. І створення таких ракет, які спроможні на додачу до далекобійних дронів завдавати ударів в глибині території противника або на лінії оборони, це вкрай необхідно для наших збройних сил. Коли ми розуміємо, що вже декілька років поспіль ми сподіваємося на отримання атакамсів, отримали двадцять атакамсів і далі знову велика пауза. Тобто фактично у нас відстань триста кілометрів нічим не, не, не покривається, коли ми говоримо про ракетне озброєння. Безпілотники так, але ракетних систем такої дальності у нас немає. Максимум, що у нас є на сто п'ятдесят кілометрів, це оці Ground Launch Small Diameter Bomb, який запускається з Хаймарсів на відстань сто п'ятдесят кілометрів. Це поки що наша найдовша рука в, в можливостях знищувати противника.
Ось ця заява, це те, про що ти в програмі своїй говорив сьогодні також, про те, що Європарламент поставив чітку умову або, або сім хоча б патріотів, ну і, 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 і батарей, і цих систем управління для України, або Єврорада не одержить гроші. Перш за все, це гроші підуть на ті чи інші держави, члени Європейського Союзу. А наскільки це може швидко спрацювати? І, бо коли питання йде про гроші, якось все пришвидшується, мені здається.
Ну, насправді, і так, і ні, тому що фактично, скоріш, ця заява, вона є такою політичною. А коли йдеться про те, що треба ви знайти і виділити комплекси «Петріот» з власного арсеналу, передати їх Україні, то там починають уже починати голоси там урядовців і політиків, і чиновників, які можуть, ну, не підтримувати оці прагнення, які от оголосили про те, що треба щонайменше знайти сім систем для України. Це не так все просто, але в будь-якому разі, повторюсь, дійсно в Європі близько тридцяти систем «Петріот», які використовуються низкою армій, і фактично знайти щонайменше три-п'ять для України, ну, вкрай потрібно, тому що президент говорив про двадцять п'ять, міністр закордонних справ говорив щонайменше про сім систем «Петріот». Так що, ну, все-таки сподіваюся, що е, європейці розуміють ті виклики, які стоять перед Україною, і так само, як і перед їхніми армією і державами.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, сказав, що він знайшов по світу сто систем «Петріот», які там або не використовуються, або ну зараз не...
Не, не, не думаю, що о, зараз о, взагалі от в світі є шістнадцять країн, які використовують «Петріоти», і дійсно там дев'яносто шість оцих е, е, дивізіонів, які е, виконують бойові завдання. дев'яносто шість. Це якраз Європа, е, Азія, е, Близький Схід. І тридцять цих комплексів в Європі, решта шістдесят у американців, а, а там певна частина якраз в е, Азії і на Близькому Сході. Якщо б, і тут насамперед, ну, скоріш, Саудівська Аравія має там десь двадцять п'ять оцих дивізіонів, можливо, ці британці нам допоможуть переконати Саудівську Аравію. Є.
Але це все час, та? І ми говоримо про те, що за цей час, ну, от є вісімдесят відсотків знищеної теплової генерації, і ворог має, на жаль, це вікно можливостей, попри те, що, звичайно, багато чого і вдається збивати, але ти не можеш збити те, що ти не маєш чим збити, но лопатою ти це не зіб'єш.
Абсолютно, абсолютно.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.